15 лютого виповнюється 23 роки з дня виведення радянських військ з Афганістану. З усіх збройних конфліктів ця війна була найдовготривалішою та найжорстокішою, зазначають очевидці. Вшанували учасників бойових дій на території інших держав військовослужбовці Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Більше 20 років тому генерал Ігор Токовий строкову службу ніс на афганській землі. За героїзм та відвагу має багато нагород, зокрема орден Червоної зірки.
Я також в свій час, 82-84 роки, проходив строкову військову службу в складі контингенту на той час прикордонних військ КДБ СССР на території Афганістану мотоманевреної групи. Був нагороджений орденом Червоної зірки, після чого прийняв рішення поступити в військове прикордонне училище і проходжу службу до сьогоднішнього дня в лавах прикордонної служби Державної прикордонної служби України.
Присутні урочистого зібрання слухали розповіді очевидців військових операцій, познайомились з документальним фільмом та фотоархівами про участь прикордонників у бойових діях на території Афганістану.
Отпила у взрослой жизни рано, а вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать.
В Палаці культури відбулася зустріч учнів шкіл міста з воїнами-інтернаціоналістами, які виконували свій обов'язок в Афганістані. Валерій Стрельченко служив на кордоні з Пакистаном в одній з найгарячіших точок – Джалалабаді. Знає ціну людському життю, втрачав у бою друзів. Каже, що вижити допомогла віра і надія.
Я служив в самій страшній крапці Афганістану, в 66-й бригаді, окремій мотострілковій на кордоні з Пакистаном в Джалалабаді. Там було саме гаряче. В одній операції тільки в 1980 році, 10 травня, у нас в бригаді загинуло 126 чоловік. В результаті посмертно Героя Радянського Союзу отримав замполіт першої роти Микола Анатолійович Чорніков, на кого я тоді виконував обов'язки замполіта батальйону, писав нагородний лист. От, в нашій бригаді служив відомий на всю Україну поет Олександр Стовба.
Більше 2 років виконував свій військовий обов'язок в Афганістані і Володимир Хмельницький. Служив у провінції Кундуз. Тепер розповідає про ті події підростаючому поколінню.
Школярам дійсно розповідаємо, чому потрібні такі зустрічі, тому що, розумієте, історія – це така наука, яка раз за разом переписується. І поки є можливість у наших школярів поспілкуватися особисто з носіями живої історії, це потрібно робити.